Всіх вітаю в ефірі подкаст PopBuzz, і це спеціальний випуск про Чорнобильську катастрофу в культурі і як вона вплинула на саму культуру в кіно та серіалах, музиці, а також відеоіграх, і не лише єдиним сталкером. В цьому випуску буде багато цікавої інформації, тому давайте починати. Трішечки історії для вас. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС у першій годині 23 хвилині ночі стався вибух четвертого енергоблоку. І через це більшу частину Європи охопила радіація, особливо в Україні, Білорусі та Рашці. Московська радянська влада намагалась приховати катастрофу, але після того, як у Швеції на АЕС Форсмарк знайшли радіацію з Прип'яті, влада все ж таки визнала акт катастрофи та через день після аварії почала евакуацію жителів з заражених радіацією районів. Повністю ліквідувати наслідки аварії на ЧАЕС вдалося лише наприкінці травня 1986 року. Через аварію загинуло приблизно 4 тисячі осіб в період 1986-2004 років. Але все ж таки на Чорнобильську катастрофу звертають увагу і в культурі, музиці, кіно, серіалах, відеоіграх, літературі та документальному контенті. Про трагедію пишуть у всьому світі та роблять на цю тему багато контенту, не лише в Україні. Але Рашка, на жаль, теж знімає фільми та серіали про Чорнобиль та підтримується позиції до тодішньої радянської влади, совкової влади, яка брехала про трагедію та поширила дезінформацію. Без імперських методичок там тоді не обійшлось, як ви розумієте. В відеоіграх також з'являється тематика Чорнобильської катастрофи, а також місто Прип'ять. Від українських, так і не іноземних студій. Ось декілька прикладів. У домашній комп'ютерній грі Maniac Mansion гравець може знайти прихований ядерний реактор, описаний як зроблений у Чорнобилі. Прихована розмова про котика у відеогрі Metal Gear Solid 98 року показує, що персонаж другого плану Наташа Романенко народилася в Прип'яті та жила за 3 кілометри на північ звідти. Катастрофа сталася, коли їй було 10 років, і кілька років потім вона призвела до смерті її батьків через променеву хворобу, а також через її жорстку позицію проти ядерної зброї. Комп'ютерна гра Stalker 2 Stalker Shadow Chernobyl 2007 року, її приквел Stalker Clear Sky, а також її сиквел Call of Pripyat засновані на Чорнобильській станції, катастрофі та навколишніх територіях. У перших двох іграх електростанції налаштування завершальних етапів гри. На ігри також суттєво вплинув роман «Пікнік на узбіччі», а також фільм Тарковського «Сталкер». Дія гри відбувається в Чорнобильській зоні відчуження, хоча зона не повторюється точно, різні орієнтири, географічні об'єкти та загальна географія нагадують і базуються на екскурсіях до зони.
Електростанцію, здається, охороняє фанатичний культ під назвою Моноліт, який поклоняється таємничому кристалу, що знаходиться в четвертому реакторі. Їхнє продовження Stalker 2 Heart of Chernobyl канонічно розгортається через 9 років після подій Call of Pripyat. Він містить так і нові, так і старі і знайомі області з оригінальної трилогії. Усі вони об'єднані в один, здавалося б, відкритий світ з загальним розташуванням, ближчим до справжнього Чорнобиля, але все ще сильно вигаданим. Гра спочатку мала вийти у 2022 році, на початку 2022 року, 8 грудня 2022 року, третьому кварталі 2023 року, або ж взагалі 5 вересня 2024 року. Але все ж таки, через триваюче російське вторгнення, також проблеми з оптимізацією, гру було перенесено остаточно на 20 листопада, коли вона врешті-решт вийшла по всьому світі. Гра стала настільки популярною, що українці в день релізу обвалили інтернет, і у росіян почала палати срака та почала бомбити від цієї гри через відсутність російського дубляжу та її українське походження. Оригінальна Call of Duty Modern Warfare у 2007 року містить місію 11 під назвою All Geared Up і місію 12 One Shot One Kill. Також багатокористувацьку карту BIOS, дії якої відбуваються в будівлях і вулицях у покинутій Прип'яті та навколо неї. Небезпека радіації та диких собак є елементами ігрового процесу. Сиквел Modern Warfare містить карту Special Ops Hidden та області, які були раніше представлені в All Geared Up. Також є багатокористувацька гра «Пустка», дії якої відбувається на околицях Прип'яті. Четвертий реактор можна побачити здалеку в одній частині карти. У випадку, якщо хтось підірве тактичну ядерну зброю, вибух буде видно з реактора. А також триквел Call of Duty Modern Warfare 2007 року включає флешбек місії One Shot One Kill з точки зору ігрового персонажа Юрія та антагоніста гри Володимира Макарова, які стали свідками спроби вбивства Імрана Захаєва. У CSGO або ж Counter-Strike Global Offensive є карта на основі Чорнобиля під назвою The Cache. Польська науково-фантастична гра жахів Чорнобилайт, яка вийшла у 2019 році, базується на зоні відчуження після Чорнобильської катастрофи. Що ж там по фільмам та серіалам? Фільм «Чорнобиль. Останнє попередження» 91 року, документальний, це як документальний фільм, він досліджує катастрофу. Зоряний шлях 6 невідкрита країна 91 року, того ж 91 року, починається з місця вибуху місяця Праксіс рідного світу Клінгонської імперії, що є аналогом Радянського Союзу з часів Зоряного шляху з оригінального серіалу «Зоряний шлях».
У фільмі «Голий» 93-го року з Девідом Тьюлісом головній ролі ексцентричний головний герой Джонні цитує книгу об'явлення та зауважує, що російський переклад Чорнобиля «Полин». Ця цитата також використовується як зразок в альбомі Oblivion 97-го року. Японський аніматор Хаяо Міядзакі написав та зняв кліп на «Твій знак» 95-го року для японського поп-дуету Чаги та Аска. Це був, по суті, анімаційний музичний кліп тривалістю майже 7 хвилин. Початкова сцена показує чисте, старомодне і, здавалося, безлюдне маленьке село, над яким височіє величезна асиметрична версія чорнобильського саркофага. В інтерв'ю 95-го року в журналі Animage Мідзакі порівняв саркофаг у відео з Чорнобилем, відзначивши виживання рослинного світу. У фільмі «Годзілла» 98-го року персонаж Ніко Татопулос відвідує Чорнобиль, щоб проаналізувати мутації дощових черв'яків у зоні аварії. Бойовик «Універсальний солдат Регенерація» 2009 року розповідає про терористів, які захопили контроль над Чорнобилем та погрожують викрити реактор. У комедійній стрічці про подорож у часі «Машина часу Джакузі» Джакузі перетворюється на машину часу, коли на її пульт проливається нелегальний російський енергетичний напій Чорнобиль. Головні герої переносяться в той самий рік катастрофи, всього за кілька тижнів до реальної Чорнобильської катастрофи. У фільмі «Трансформери. Темна сторона місяця» 2011 року автоботи та Нес вирушають до Чорнобиля, щоб знайти стародавню кібернетичну технологію. Спочатку вони повинні були виявити джерело витоку радіації. Однак після того, як вони знайшли його, несподівано з'являється ударна хвиля та руйнує станцію разом з чоловікоподібним десептиконом на ім'я Дрилер. Фільм жахів «Чорнобильські щоденники» 2012 року розповідає про групу студентів і коледжу, які вирушають в екстремальний тур до Прип'яті, але виявляють, що їх переслідує та полює група таємничих істот. Останні 20 хвилин п'ятої фільму серії «Міцний горішок. Хороший день, щоб померти міцним горішком» 2013 року відбувається в Чорнобилі. У фільмі «Форсаж» представляє фільм «Форсаж. Хоббс і Шоу» 2019 року біотехнологічний та збройовий комплекс головної антагоністичної фракції Етеон знаходиться всередині Чорнобиль ЧАЕС. І незабаром після цього Люк Хоббс, Декард Шоу та Хаті Шоу виїжджають на пошкодження вантажівці в Прип'ять. Арка 2016 року розповідає 30-річну історію Чорнобильської катастрофи з перших хвилин після аварії до моменту, коли у 2016 році нове укриття зайняло своє проєктне положення. Унікальність фільму полягає в тому, що його історія розказана мовою музики, а єдині слова, які звучать у фільмі, це звернення Михайла Горбачова. Ну і поговоримо про Чорнобиль від HBO 2019 року. Це британсько-американський історичний драматичний телесеріал, міні-серіал, зрежисований Крейг Мейзіном. Прем'єра відбулася на HBO 6 травня 2019 року. Серіал розповідає про події 86 року в вигляді Валерія Легасова. В центрі уваги екранізовані розповіді учасників подій, що вижили після вибуху на найбільшій електростанції країни, і людей, які займали керівні посади.
Його можна вважати одним з найкращих серіалів про Чорнобильську катастрофу з достовірною інформацією, якісною подачею, а також без пропаганди, яку Рашка несе в свій контент про цю катастрофу. Міні-серіал отримав та високі відгуки від глядачів та критики та викликав великий резонанс у всьому світі. Також отримав нагороди на Еммі, Золотому глобусі та Скашгорд. Поговоримо ще про музику. У 1988 році японські панк-рокери The Blue Hearts готували до випуску сингл з трьох композицій, коли повинна була увійти пісня «Чорнобиль». Це був жест протесту. Музиканти хотіли висловитися проти використання ядерної енергії. Проект британського електронного музиканта Бенджаміна Джона Пауера «Чорнобиль». Інструментальна п'єса імені Чорнобиля увійшла до дебютного альбому «Blank Mass». Також свої пісні написали Тарас Петриненко під назву «Чорнобильська зона», Тризубий Стас, «Чорнобильський метелик» та «Атомне кохання», ну і гурти Брати Гадюкіни, Мамуню, рятуйте, яхтуйте весілля, ну і гурт Скрябін, звичайно ж, теж написав свою пісню під назвою «Чорнобиль Форева». Пісня Адріана Челентано «Сондаго Чорнобиль» 2008 року, який війшов до альбому «L'Animale». До пісні було знято 10 хвилин відеокліп, який, за словами критиків, дуже впливає на відчуття, розповідаючи про наслідки Чорнобильської катастрофи для здоров'я людей, а також екології. Ораторія «Гірка зоря» Данила Пристова, яка вийшла у 2016 році, також є такою ораторією, яка була присвячена Чорнобильській катастрофі. Це було випущено на 30-річчя цієї ж катастрофи. Пісня гурту Pink Floyd «Marooned». У 2014 році до 20-річчя музичного альбому The Division Bell було випущено офіційний відеокліп. Зйомки проводилися в зоні відчуження. А сам відеоряд з цієї зони починається на 2 хвилині 29 хвилині. Пісня гурту «Тінь сонця», пісня «Чугайстра». На кавер на пісню Twilight Silent, Twilight Sign білоруського гурту God Tower з власним українським текстом. У 2010 році українська співачка Олена Тополя, яка раніше була відома під нікнеймом Альоша, випустила кліп на пісню «Street People», з якою представляла Україну на Євробаченні того ж року. І сам кліп був на неї знятий в місті Прип'ять. І ці пісні вона також закликає людей не руйнувати нашу планету, а навпаки берегти її. Відомий британський репер Example знімав в зоні відчуження відеокліп на композицію What We Made, в якому він розмірковує про вплив людини на навколишнє середовище. Популярний електронний проект Delphix зняв в зоні відчуження кліп на одну з пісень. Режисер сконцентрувався не на занедбаних місцях, а на жителях, які продовжували жити поруч з Прип'яті та прилеглих до Чорнобильської зони населених пунктах. Девід Боулі з піснею Time Will Travel. Ця пісня була присвячена темі забруднення та руйнування планети промисловістю. За словами цього самого музиканта, на створення композиції його надихнула саме Чорнобильська катастрофа.
Композитор Євгеній Хмара з мелодією «Чорнобиль Дезейдер». Відомий композитор присвятив мелодію Чорнобилю та зняв відеокліп в зоні відчуження. Український електрофольк гурт «Онука» присвятив Чорнобильській катастрофі цілий міні-альбом або ж EP під назвою «Відлік». У кліпі на пісню 1986 того ж альбому були використані розмови диспетчерів перші кілька хвилин після вибуху четвертого енергоблоку ЧАЕС. У 21 році на 35-річчя трагедії за ініціативи Мінкульту та інформаційної політики України українські виконавці Потап або ж Олексій Потапенко, справжнє його ім'я, гурт «Мозги», Дорофєєва, Юлія Саніна з гурту The Hard Kiss, Сергій Бабкін, Тарас Тополя з «Антитіла», гурту «Антитіла» та Аліна Паш записали спільну пісню під назвою «Вальс 86» в пам'ять про жертв Чорнобильської катастрофи, а також в пам'ять про саму трагедію. На жаль, ЧАЕС грає велику роль у російсько-українській війні. І з чого все почалося? 24 лютого 2022 року о 19:00, о 19:20 надійшла інформація про захоплення ЧАЕС російською окупаційною армією. Там перебувало 500 російських солдатів та 50 одиниць важкої техніки. 9 березня внаслідок бойових дій електростанція припинила отримувати зовнішнє живлення, необхідне для безпечного зберігання відпрацьованого палива. Вімкнулися також аварійні дизельні електрогенератори. 11 березня з'явилися дані про теракт, про організацію теракту на ЧАЕС, але все ж таки Укренерго намагалися увімкнути живлення, але окупанти все зривали все ж таки. Ввечері 31 березня 2022 року російська армія вийшла з Чорнобильської АЕС, захопивши з собою українських нацгвардійців, які знаходилися у них у полоні. При цьому частина військ РФ постраждала через перебування в Чорнобильській зоні відчуження, де було опромінення у них. Так, таке у них було. Вони знаходилися там, тому що вони просто тупі, вони готові навіть з радіацією воювати на території, де поширюється радіація. Тому знаєте, що Україна, Росія — це не країна, це країна терористів, а також країна таких божевільних дурнів, які не мають мізків в голові взагалі. Лише лайно в голові у них і все. Чесно, в мене нормальних слів щодо них немає. Ну, чесно. Однак атака на Чорнобильську електростанцію продовжилась. Близько першої години ночі 50 хвилини за київським часом, 14 лютого 2025 року, Росія атакувала новий безпечний конфайнмент на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Після вибуху почалась пожежа всередині та поблизу укриття.
СБУ виявило уламки корпусу російського безпілотника з бойовою частиною та серійним номером. Це був Герань-2 типу «Шахед». Для максимального вогневого ураження цей ударний безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною. А саме за оцінками самих експертів, росіяни цілеспрямовано вдарили саме по цьому об'єкту. І вони все ж таки нас звинувачували в тому, що це ми влаштовуємо провокації, що ми самі бомбимо себе, що і робить Росія з початку повномасштабного вторгнення. Тому знаєте про те, хто такі росіяни та чому вони терористи та просто країна гній і народ гній теж. Сподіваюся, що цей випуск вам сподобався і ви дізнались більше про вплив Чорнобильської катастрофи на культуру. І на цьому я завершую цей випуск. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мої соціальні мережі по типу YouTube канал, Instagram та Telegram. Підтримуйте подкаст донатом на Ko-Fi, Donatello або ж на мою картку Монобанк. Ну, а ми зустрінемось вже 23 травня, коли вийде новий випуск подкасту PopBuzz після довготривалої відпустки. Що ж, всім бувайте!